У межах єдиного дня інформування в Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз осіб з інвалідністю України» відбулася зустріч із представниками Пенсійного фонду України та Кременчуцької філії Полтавського обласного центру зайнятості. Людям з інвалідністю детально розповіли про можливості працевлаштування та доступні державні пільги.
Люди з інвалідністю цікавляться питаннями, як ви знаєте, і медичними, і соціальними, і іншими питаннями життя міста. Ну, сьогодні у нас профільний такий день, коли ми запросили представників пенсійного фонду і представників служби зайнятості.
Фахівці центру зайнятості поінформували про наявні вакансії на місцевому ринку праці для людей з інвалідністю, а також про спеціальні програми, професійне навчання, перекваліфікацію та підтримку у відкритті власної справи.
Є на сьогоднішній день компенсації для облаштування робочих місць людей з інвалідністю першої та другої групи. Також програми зайнятості Офісу «Зроблено в Україні», гранти на власну справу. Можете звертатися до центру зайнятості, з радістю вам допоможемо.
Представники пенсійного фонду своєю чергою зосередилися на питаннях соціальних виплат, перерахунків, оформлення пенсій за інвалідністю та можливостях отримання електронних послуг без особистого відвідування установи. Присутні мали змогу поставити індивідуальні запитання і отримати фахові роз'яснення.
Ми робимо ці дні під те, що цікаво нашим людям. І це така наша співпраця з владою, з виконавчою, законодавчою нашою. І дуже вдячний за те, що спеціалісти, керівники служб відгукуються на наші прохання і розповідають людям те, що їх цікавить.
Подібні інформаційні зустрічі допомагають людям з інвалідністю краще орієнтуватися у своїх правах і можливостях та отримувати необхідну підтримку, щоб упевненіше рухатися вперед і будувати плани на майбутнє. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.